Росія за час повномасштабного цієї війни витратила 1,3 триліарда, не мільярда триліарда, триліарда просто доларів на цю всю історію. Це це можна було новий дубай построїти, Поняло це можна було б всюди в Росії газ всім провести, зробити так, щоб в Росії більше туалетів на вулиці не було, дороги всюди провести. Тобто, це можна було б відбудувати країну, місто того. Ух, бендеровці оці. Ну, ну це просто жесть. Ну поняла, ну клініка. О, і от понимаєте, то що робить Путін, довело до того, що думають вже повністю закрити простір. Незважаючи на всі наші ссори між там Польщею і Україною, слава Богу, настається встановити дружні зв'язки. Слава Богу, ми знаходимо більше спільних якихось моментів, забуваємо на ссори, і зараз можливо повний захист України і Польщі об'єднання, а це буде дуже сильне об'єднання. Може бути повністю закрито небо нарешті, там дрони, ракети і так далі. Це все може збиватися. Тобто, так само, як там колись в Ізраїлі, і Росії буде ще треба багато часу, щоб зрозуміти, як такий щит пробивати. От було б дуже добре, якби це вийшло тому Росії далі залишається відчепиться, ну як мінімум від Польщі за своїми провокаціями, да і там у неї Латвія, Литва залишається для провокацій, щоб а, Європа більше грошей концентрувала на свою оборону і менше відправляла в Україну. да, Тобто така у них от історія. Ну я думаю, там теж все порішається. Тобто, насправді така чесно, біла полоса зараз намічається. А це виглядає дуже гарно. Тобто, вони поняли, що ні до чого договоритися не можна. Я думаю, зараз навіть в сторону України може бути схилено більше плюсів і бонусів, як там карт в руках, джо. Керов, як там Трамп казав, насправді тепер є у нас Джокера, але глянемо чи Путін він хоч контролірований, чого ж його не прибирають? Він же ж контролірований. Понял? З ними можна домовитися, з ним можна ну якось спрогнозувати його. А його, якщо приберуть і поділиться влада на регіони в Москві, і в кожному регіоні стоїть по, <свісно>, на ракеті. І хто там у власті стане? Розуміло? Ну, Тут от, от, важка історія. Тому те, то, що зараз відбувається з сторону України, мені дуже подобається. Росія може зараз спробувати, поки ще немає захисту над Україною, якісь там доповнітельні провокації, щоб типу, показати свою силу, оцю дебільну, придуркувато. Ну, будемо надіятися, що все буде окей. З приводу заробітку онлайн і так далі, будь ласка, за посиланням в шапці профіля, тиждень абсолютно безкоштовно, нічого платити вам не треба. Захочете до нас команду супер. Ми за розповсюдження українських новин платимо зарплати. Не захочете, ви після цих уроків вже самі зрозумієте, як рухатись онлайн, які навчання, як ви можете десь піти, або самі навіть самостійно за допомогою цих відео, якихось там підсказок в інтернеті чи чату, і вже почать працювати в цьому напрямку. І вас вже буде заробіток онлайн. От ми, коли роздаємо зарплату, у нас студенти часто отримують. Більше ніж на зарплаті в два рази. Інколи ну хто там більш-менш заробляє, там половину ще зарплати отримує. Там тисяч двадцять хтось там заробляє і ще десятку. Там отримують кожен місяць. Ну це просто супер. Є люди, які вже по декілька тисяч позаробляли. Ну це друзі, все за посиланням в шапці профіля.